У невеликій кімнаті драматург Іван Карпенко-Карий бере до рук перо. Він пише лист до свого колеги Володимира Лукича Левицького, редактора львівського журналу «Зоря». Здавалося б, звичайне новорічне привітання, але між рядків історія боротьби і страху, і віри у майбутнє українського слова.
Будьте здорові, з праздником і з Новим роком! Пошли вам Боже в цьому новому році виповнить всі ваші бажання. Скоро вишлю вам частину комедії «Мартин Боруля», а тим часом посилаю вам дві критичні статті про Боруля і 100 тисяч, надруковані в газеті «Єлисаветградський вісник». Може, признаєте нужно перекласти ці статті на нашу мову і надрукувати їх в «Зорі»?
У листі Карпенко-Карий пише: «У нас заборонено друкувати кулішівкою». У цій короткій фразі вся суть мовного рабства XIX століття. Після Валуївського циркуляру і Емського указу українська мова фактично опинилася поза законом. Не можна було друкувати книжки, видавати газети, навіть ставити п'єси у театрах. Іван Тобілевич чудово знав цю небезпеку. Його комедії «Мартин Боруля», «100 тисяч», «Хазяїн» передавали правду життя простою мовою народу, тією, що влада хотіла заглушити.
Великим постом я живу у себе на хуторі, і прості письма можна вислати на станцію Шостаковку юго-западної дороги, Одеська лінія, хутір Надеждовка, а заказні в книгарню Менщинська, Єлисаветград. Тим часом бувайте здорові, остаюсь з великою пошаною до вас. Карпенко-Карий.